Ось, милі друзі, ті люди, які на себе руки накладають, які вішаються, вени ріжуть, які топляться, які не мають бажання жити. Милі друзі, це не вихід чинити таке, що вони чинять. Чи та дитина 14 років, що тобі, дитина, бракувало? Їсти є що, зодягнутися є що, пити є що, мати батько є, сестри є, сонце світить, Бог тебе благословив всім, а тобі так щось переклинуло, ти собі руки на себе наклала. Ото як диявол завтягнув ту дитину і тих людей, які собі самогубство роблять, в пекло, як диявол, розумієте, до людини підступить, навіть думки якісь підступають, то він їх посилає. Що ми повинні в ім'я Ісуса все відганяти, укріплятися в Христі, в Його Слові, і Він нам дасть силу пройти цю дорогу і війти в славу. Що ми повинні подивитися на Ісуса, подивитися на Його Слово, подивитися на погоду і сказати: «Господи, дякую Тобі за те, що Ти мене сотворив, мене поблагословив тим, що я маю. Дякую, Боже, що Ти спас мене, що Ти мені дав життя». Ми повинні не падати духом, а підніматися і йти за ним пілігримським шляхом в небо, милі друзі. Не падаємо духом, а піднімаємось. Бог нас любить. Буде йому вся слава. Амінь.